Всім привіт! Це їжа файного міста. І зі мною сьогодні немає ні Юрія Шкільняка, ні Андрія Турка, зато зі мною є Юля і Борис. Юля і Борис, я до вас на дегустацію, так що показуйте, що ми будемо їсти, чим будете мене вгощати.
Ну, є чим вгощати.
Так.
От, розпочнемо нашу дегустацію. Дегустація молочних продуктів, вона проводиться незвично. Вона починається спочатку із молока питного, причому із молока питного від меншої жирності до більшої, щоб ми не забили свої рецептори.
А що?
Від молока перейдемо до кефіру. З кефіру почнемо дегустувати йогурти, сметану, масло, а потім з'їмо наші фруктові смачні продукти.
Так. І я трісну, так? В кінці.
Ну, подивимося.
Ну, давайте будемо пробувати. З
Давайте.
Давайте.
молока. Яке ми молоко беремо?
два п'ять.
два і п'ять синє е, на колір молоко. Ну, я так розрізняю ваші молока.
Ну, сині на колір тільки по упаковці.
По упаковці, так. А ви ж собі що? Ви...
А я люблю жирненьке.
Ага.
Угу.
Якраз таке, як є. Ну що, е, пробую і розказую, яке воно мені на смак.
Давайте.
Вуса є білі?
Вже нема.
Нема.
Борода біла.
Ну, що я можу сказати? Молоко кровою не пахне, пахне молоком.
Та?
Дуже добре, я вам скажу. І дивіться, якщо його поколотати, правда, лишається, ну так, як від вапна.
Як на віскі.
Як на віскі таке, ви бачите? Давайте будемо пробувати три і два. Слухайте, е, як ви забираєте отих пару процентів з молока?
Як пару процентів.
два і сім і там три і два.
Дивіться, ви, ви були в нас на підприємстві, і перша така точка – це була ферментаційна дільниця.
Угу.
Я там вам розказував, що то серце нашого підприємства, і родзинкою, звісно, є потужна очистка за допомогою німецького обладнання від компанії ГЕА. Я вам показував, там є спеціальні сепаратори, які називаються бактофуги. То от бактофуга забирає з молока до дев'яноста восьми відсотків бактерій спор, які є там в сирому з ферм і які людині не потрібні.
Та ви що?
А потім молоко проходить так звану стандартизацію. Стандартизацію по вмісту жиру. Машинка, яка знімає надлишковий жир, перетворює його у вершки, які ми потім направляємо чи на сметану, чи на масло, а решта уже менше жиру лишає в молоці.
То як ви скажете, наприклад, дитині яке краще молоко? три і два чи два і сім?
Любе.
Нема такого, яке краще. Воно і те, і те.
Тобто нема.
Немає такої.
М-м.
Так.
Це в залежності від того, для чого і яке дитина любить. От мені краще три і два.
Ну, якщо, наприклад, пробувати, оте мені ніби здається трошки солодше.
Так і є.
Отемо, правда?
Жир, жир додає смаку завжди.
С- с- трошки солодше воно.
Ну, також дуже добре, але воно так якби масніше, таке густіше.
Ну, дивіться.
А скажіть, будь ласка, а от якщо я візьму молоко от з-під корови
Угу.
Угу.
е, свіже, і от таке, відрізнити можна?
Ну, а вже ж. Воно буде із відповідним характерним присмаком, запахом, за, запахом ферми.
Корови.
Розум, та, корови.
Ну, корова завжди пахне молоком. Далі що ми пробуємо?
Так, кефіри.
Не просто кефіри, густі кефіри.
Гус, густі кефіри.
Угу.
А чим відрізняються прості від густих?
Чим відрізняється густий від е, питного, від рідкого нашого?
Угу.
А відрізняється він у способах виробництва. От густий кефір, він розфасовуватися буде в цю пляшку у вигляді молока, в якого у великій ємкості внесли закваску, і поки закваска ще не подіяла, і це є молоко, його швиденько впродовж трьох годин мають розлити в пляшку. Потім ці всі пляшки формують на піддоні, і піддон заїжджає в спеціальну термостатну теплу камеру, де впродовж всього процесу ферментації або сквашування підтримується оптимальна температура для розвитку закваски молочнокислої всередині.
Угу. Ага.
І ця закваска і формує і смак, і запах, і консистенцію. Це виходить як домашній дома продукт.
Кисле молоко.
Так. А рідке все те ж саме відбувається в великій ємкості, яка називається ферментатор. Там утворився згусток, такий, як і в пляшці.
Угу.
Потім ми включили мішалку, перемішали цей згусток, надали уже цьому продукту питної консистенції і розлили теж в пляшку. І от за рахунок того, що ми не руйнуємо згусток, і він утворюється в пляшці окремий, він виходить от такими хмаринками, такими шматками, які аж мені треба докласти зусиль, щоб із, щоб із пляшки от так от їх витіснути.
Ну, зрештою, треба потиснути фляжку, щоб набрати в горнятка.
Ну, бачите, кожен любить абсолютно...
Його не варто страсати.
Хто як любить?
Хто, по-перше, як, лю, як любить. Я собі набираю горня такого кефіру, і я люблю із е, смаженою бараболькою. Я люблю смаженою бараболькою його саме, я ну навіть зву його не запивати, а в прикуску.
Ідеально.
А для, так, а для того, щоб він був в прикуску, він мені має бути не питний.
Попивати, ну так і береться.
Він мені має бути от такими
Кусочками.
Ложкою
шматочками,
І ще,
там.
да.
і ще можна тако підсмажиш картопельку трошки з шкварочками.
Так.
Цибульки підкришив, щоб вона тако підгоріла чуть-чуть, і так смальчик, щоб пахло по хаті, і горнятко, і трошки можна солі, чуть-чуть, правда?
Можна, так, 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 так. Солі, солі, так.
Солі, але горнятко має бути велике таке.
От, так, так, так.
І щоб, і щоб куски такі, і... Боже, що ж ви робите зі мною?
Угу.
Так.
Чи то я з вами?
Звучить як, звучить як план. А на що ми чекаємо?
Однозначно. М-м.
Бо я не знаю, бо воно так, як тост прозвучало. Він розказав, як тост таке картопелька смажена.
Так.
Ото Ну, пробуємо.
Але ми, до речі, на дегустаціях професійних такі великі порції не наливаємо.
Ммм.
Це тільки для особливих гостей.
А що?
Ну, тому що якщо е, такими порціями дегустувати весь асортимент продукції, яку ми виготовляємо, можна з дегустації не вийти.
Ото для великих.
Так.
Ну ви що?
Можна навіть трошки переночувати, але на другий день ти вже його не схочеш.
Ну, страшного нічого не буде.
Так.
До речі, я вам скажу, дуже смачне. Справді треба чуть-чуть посолити, якщо під картопельку. А зараз воно просто ідеальне. Юля, охарактеризуй словами ось цей кефір, будь ласка.
Як його описати?
Ага.
Ми його описуємо як кефір грудочками або кефір хмаринками. Це найпростіший, напевно, спосіб охарактеризувати консистенцію.
А на смак?
На смак він пікантний, такий трошки кисліший, ніж той кефір, який ми привикли пити питним.
Угу.
Він пікантніший, він як пряніший, наче на смак.
Так.
Але це, мені здається, тут Борис відповість, але мені здається, це якраз за рахунок того, що кефір дозріває в пляшці. Правда?
Так, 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 так.
Дріжджі кефірні нікуди не діваються. Вони залишаються там, живенькі, стрибають, як в мінеральній воді.
Угу. Угу.
Так, так, так.
Слухайте, ну якщо ви наливаєте в пляшку і пляшка їде, наприклад, в Київ, так?
Так.
По дорозі вона не стрясається, там нічого з нею. Ну, якби нічого страшного.
Ні, ну дивіться, воно ж коли сквасилося, воно утворило міцний згусток.
Угу.
І воно ж сквашується у спеціальній камері при температурі розвитку молочнокислих бактерій.
І зупинилося собі в пляшці.
Так, і коли вже бактерії утворили згусток, надали молоку смак, запах, от, ці пляшки із піддоном обережно вивозяться в холодильну камеру, де температура вже на охолодження плюс один, плюс три, і кефір нікуди не виїде ні в машину, ні в торгівлю, доки температура у кожній пляшці не буде ніж плюс шість.
Ага.
От. А плюс шість десь буде через добу. От.
Ага.
І, е, а згусток, якщо вже він охолов до температури плюс шість, він доволі міцний.
Ну.
І він в груповій упаковці, він абсолютно е, не боїться перевезень, тряски і так далі.
Угу. І все одно перевозиться ваша продукція, перевозиться в холодильних камерах.
Тому
Ну, якби в холодильниках.
однозначно машини із холодильниками, де підтримується температура всередині продукту не вище, ніж плюс шість.
Що пробуємо далі? Білий йогурт. Борис, розкажи, що таке білий йогурт?
Ну, це одна із наших також родзинок. Перший продукт – це наш був йогурт білий густий із жиром один і шість.
Угу. Так.
Це доволі популярний продукт, і ми отримали фідбек від наших споживачів зробити по смаку такий же самий, як і в стакані. От, але по консистенції, щоб він був питний, щоб можна було його і пити і з упаковки, і розлити друзям.
До речі, на, на усіх упаковках від Молокії написано, написано, а, на чотири, на чотири горнятки.
А, та, так, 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 я щось так. Чотири, так?
Написано, до речі, якщо ви купуєте щось від Молокії, ви читайте, там дуже багато всього написано. Я колись я купив молоко, пив з якимось сирником, і я от їв десять хвилин, і я десять хвилин читав пачку.
Угу. А так було задумано.
Дуже цікаво, до речі.
Так.
То це не, до, не на Бориса треба дивитися, а на мене.
Так.
А, то ви то все понаписували.
Бо то Борис варить, а, а моя команда пише, придумує, назви вигадує.
Так. Так. А Юль, Юля пише. <laughs>
Так, так. А Борис варить.
Боже, як, Боже, як класно ви то все понаписували. Ну що, розливаємо, пробуємо білий йогурт.
Так, я вам зараз розілью.
Ну він дуже гарно лється, якщо той йшов такими кусочками, падало, то тут такий ідеально,
Так.
Шовковистий, так.
ідеально, так, шовковистий.
Шовковистий, як я по-іншому назвати?
Юля.
Дякую.
Ну що, пробуємо. Ну, йогурт, я завжди собі уявляю йогурт солодкий. Ми завжди так всі дітьми привикли, йогурт солодкий, а тут
Угу.
Угу.
такий, до речі, можна такого з картоплею запросто його смаженою їсти.
Ну, це альтернатива як кефіру, так сметані, так і солодкому йогурту, тому що білий йогурт виконує функцію основи.
Угу, угу. Так.
Основи.
До речі, можна його по там, меду додати там, чи варення якогось.
Можна. Дуже смачно. Дуже смачно в
Можна.
І самому зробити собі
блендер. Так.
Так.
Можна не варення, можна в сезон ягід, свіжих ягід додавати мед,
солодкий йогурт.
Свіжих
Ага.
все, що любите.
ягід, так.
Можна навіть зелень, а не тільки
Так.
А мед?
ягоди. Мед можна.
Так.
Тобто зелень і можна ще підсолити, там петрушку, кріп.
Підсолити буде солоненький смузі.
Абсолютно.
Так, це дуже смачно.
Та ви що?
Абсолютно все, що до, все, що до вподоби.
Так.
Ага. Як би все закінчилося?
Ага.
Вже нічого не капає.
Е,
Дивіться, і тут дуже цікаво, я прочитав, що е, пакетик можна скласти.
Можна.
То е, ти придумала, ну показуй.
То склади. То придумала не я.
Тобто, якщо вас, ви маєте таких чотири, чотири упаковочки, кинули в мусорник, в сміття, і вже сміття повне.
Так.
Щоб воно не було повне, подивіться, що можна зробити з тим пакетиком.
Ну, це придумала не я, це придумала компанія Елопак, в якої ми купуємо упаковку, яка в мене в руках.
Так.
Ця упаковка картонна, вона на вісімдесят відсотків складається з паперу і може от стільки місця займати в смітнику.
І все, і викидаєш.
І викидати.
Окрім того, воно дуже екологічне, так?
Екологічно, так.
Друзі, далі ми пробуємо йогурт густий, білий, о в такій упаковочці. Він, каже Юля, зовсім інший, зовсім не подібний на той, що ми тільки що скрутили і викинули.
Угу.
Давайте там пробуємо.
Хоча інгредієнти ідентичні, а йогурт зовсім інший.
А чому?
А все, знову ж таки, залежить від способу виробництва, тому що тут в молоко внесли молочно-кислі культури, бактерії, дуже швидко його розлили в стаканчики, і стаканчики також само, як і кефір, помістили в терм-, в термостатну, в теплу камеру.
Ага.
Трошки інша температура, якщо кефір, кефірні бактерії полюбляють температуру двадцять вісім тридцять, то йогуртові полюбляють сорок сорок п'ять.
А можна
Ага.
От.
такий фокус зроблю?
І за чотири години у нас утворився вже йогурт, який треба
Дивіться. Оп.
Який треба повністю він не охолоджений.
Слухай, ми б їли, чи ти ж перевертали і ми б чекали, поки воно випаде.
О!
Ну це ж фокус.
То такий фокус?
Так. І от він іде саме, бачите, він іде отакий, він таким іде кусочком.
Ага, дивіться, якими кусочками гарними. Ух ти.
Так.
Нічого собі.
Так.
Таке я люблю. Його, е, я так розумію, можна з ним робити точно те саме, що е, з тим попереднім, правда?
Ну, можна робити, можна робити те саме, але цей йогурт дуже гарно а, заходить як додаток до млинців.
Додавати. Ммм. Що він такий?
Додаєте мед, додаєте ванільного цукру трошки, лимонна цедра і лимонний сік, не вимішуючи майже, ви зберігаєте таку густу консистенцію, яка тримається кучки, і їсте з млинцями.
Ух ти.
Угу.
Так. І тут саме головне, що всього два інгредієнта.
Ммм.
Тільки нормалізоване молоко і закваска. Ні, три інгредієнти, ще наша любов.
І трошки любові.
Так, тро-, трошки.
Угу. Ви посипайте тут всю любов'ю.
А, а як, а як же, а як же без неї?
Які ви молодці. Які ви молодці.
Правда, добре?
Поки я його пробую, наливайте щось далі.
Угу.
Давай, так.
Сметана наступна.
<clears throat> Так, це вже по твій бік.
Сметана.
По мій бік. І, е, значить, сметану ми дегустуємо в порядку від меншого жиру до більшого жиру. Так само, як з молоком, буде відчутно, як з більшим жиром а, збільшується солодкість продукту. Ну, смак стає такий насиченіший, якщо так можна сказати.
Так. Більш ненасичений, тому що в молочних продуктах провідник будь-чого, в першу чергу смаку, це є жир молочний.
Угу.
От.
Я перший в чергу.
Це сметана з жирністю десять відсотків. Ще?
десять відсотків. Ну, хватить.
десять відсотків. Здається, небагато жиру, але вона завдяки Борису дуже має е, гарну консистенцію. Не рідку.
М, дуже добре. Я отаке, власне, люблю. Я завжди купую, але ще у вас є сметана, правда, в таких пакетиках?
Є.
В пакетиках є ще.
Так, в пакетиках вона дешевше трошки.
Так?
Я так як не дуже багата людина, можу собі дозволити в пакетиках маленьких. Я дуже люблю до вареників.
Так.
Дуже добре, в, в тарілочку і праюра шкурочками так вареничок вмочив і... А як описати? Давайте, ви описуйте, бо я взагалі, мені сметана що біла, кисловата, е, вершкова.
Вершкова.
Білий, кисломолочний, вершковий, з, там, з молочним або з вершковими нот, нотами, теж без сторонніх присмаків, запахів,
Чистий. Без сторонніх домішок.
Ну і
однорідна, без комків.
Угу.
без сторонніх, якби, і
Ми завжди, ми завжди
предметів бачу.
Так, так.
продукт оцінюємо на запах, на консистенцію і на смак. Коли така дегустація професійна відбувається або сліпа дегустація, ми порівнюємо через запах, консистенцію і смак.
Юля, дивися, якщо тобі зав'язати очі і щось влити в стакан, ти впізнаєш, що таке?
Щось.
Ну, наприклад, то, ти кажеш, сліпа дегустація.
Так.
Типа, воно так робиться?
Ні, не так.
А як?
Сліпа дегустація – це коли ми не бачимо продукцію якого бренду ми е,
А, бренду.
Так.
дегустуємо. Так. Наприклад, ми часто практикуємо купити свій продукт і ідентичні, аналогічні продукти конкурентів для того, щоб насліпо, не бачачи, якого бренду цей продукт, об'єктивно оцінити смачно, не
Угу.
Так.
смачно. І якщо ми раптом зробимо зауваження до свого продукту, то
Так.
Все, зарплати пішли.
робити... Ні, не пішли, це означає, що в нас є над чим працювати.
Є над чим працювати.
Так. Бо коли ми дегустуємо...
А, чекайте, якщо одна людина, то їх має бути хоч з десятеро людей, щоб попробували, а то вона, мені то ліпше.
Ні. Ні-ні-ні, це, звичайно, не одна людина бере участь в дегустації. Бере від шести і більше осіб, залежить від цілі.
То, типа, то тільки з, з вашого, з вашого виробництва чи окремих різних людей можна брати?
Ні.
Ні, ні, то інші. То інші люди.
Наприклад, ви мене можете покликати, наприклад.
Ну, а чому б ні?
Зовнішньо можемо. Зазвичай ми не кличемо, тому що швидше
Так.
Вони стоять під брамою, так?
самостійно зібратися. Ні, швидше самостійно зібратися і подегустувати. Чому сліпа дегустація? Бо коли ми бачимо напис «Молокія», то для нас це завжди найсмачніший продукт. Ми ніколи не скажемо про свій продукт погано, коли ми бачимо, з якого стакану ми дегустуємо.
Так.
Коли це насліпо, ти не знаєш.
Як і будь-хто, так. Так.
Хоча наші рецептори вже звикли, мені здається, ми наш продукт впізнаємо і насліпо.
Пізнаєте?
Ну, але, в принципі, якщо ти бачиш уже етикетку, то якась уже заангажованість, уже така м'якість, навіть якщо там щось, да, щось і не вийшло, от, вже в нас присутнє. Тому...
Я завжди, в мене завжди, якщо я беру, то я дивлюся от зелений, зелений колір, все, молокія, все, я навіть не дивлюся.
Так.
П'ятнадцятка.
То п'ятнадцятка?
Поки ви говорите, так. Трошки вищий жир.
Де ж з ложки нагодувати, чи так в горнятку?
Так, так, в горнятку.
Ну добре. Потім вже погодуємося.
Ще не час. Добре.
Ну що, пробуємо. Та сама сметана, но густіша.
Не та сама сметана, тому що жирність попередньої була десять відсотків, жирність цієї п'ятнадцять відсотків, тому вона густіша, бо в ній більше жиру.
Ні?
І вона трошки солодша, вона така повніша на смак. Двадцятка.
Так.
Ну, двадцятка чую. М-м, там просто рване зараз.
Рване.
Це дуже класна сметана.
І все.
То така сметана, знаєте, так, колись був сепаратор, влив молока, і воно таке густе. Густа сметана, а потім з холодильника, така, що вона не виливалася. Ото вона така от, ох.
Там.
Дуже. М-м. Е, значить, що далі ми пробуємо?
Далі ми пробуємо масло.
Масло, масло.
М, Пробуємо масло.
Так.
А слухайте, а в, в пляшках що? Кефір смузі? До речі, подивіться, як написано, сміливість і молокія.
Кефір і смузі, так.
Тим, сам, тим самим шрифтом, якщо воно стоїть, просто не пізнаєш, просто дивишся і бачиш ту саму молокію, але а чому сміливість і молокія?
Ну, чому молокія? Зрозуміло, бо молокія – це назва нашого бренду, а сміливість – це комунікаційна ініціатива, яку запустив Офіс президента разом з Міністерством цифрових технологій буквально чотири місяці тому, вже в, в повномасштабній війні, в якій ми з вами перебуваємо.
Так.
Це бренд українців, Можливо, ви про це чули, може ні, але ми як продуктовий бренд підхопили цю ініціативу з метою донести до якомога більшої кількості українців і наших споживачів інформацію про те, що сміливість – це краща сторона українців. А на упаковці ми в себе написали, що сміливість – це краща сторона українців і молокії теж.
Так, що ми пробуємо? Масло, дивіться, е- намастили вже масло на хліб.
Так.
Дрібненько нарізали, так, щоб я не, не дуже наївся.
Це одна із новинок,
Щоб не поправитись.
Mm.
щоб от, ну, не поправлятися і завжди бути максимально у формі і отримати від споживання вершкового масла легкість, але поруч із тим все-таки споживати масло солодковершкове. То для цього Молокія випустила масло з вмістом масової частки молочного жиру шістдесят два відсотки. Легке, але водночас поживне, вершкове масло.
Дякую. До речі, поки ми їмо, я мушу це сказати як маркетолог, ходять такі слухи, міфи є такі, про те, що все масло, яке має жирність нижчу, ніж вісімдесят два відсотки, це не масло.
Будь ласка.
Чули таке?
Ні, ну, в принципі.
То це неправда. Як бачите, в нас в асортименті є масло трьох видів жиру – вісімдесят два, сімдесят три і шістдесят два
Так. Три, два.
Угу.
відсотки. Це все є маслом, яке виготовлене зі сто відсоткових вершків.
Так. Так. Вершків.
А тепер, поки я їм, ти розкажи, в чому різниця.
Причому зі свіжих вершків. Вот. І <clears throat> у всіх наших трьох, трьох продуктах е, всього м, один інгредієнт. сто відсотків натуральні молочні вершки. Е, в чому різниця? Різниця в жирі. І все.
Угу.
Вот. Якщо е, хтось звик все ж таки до класики, вот, е, абсолютно не переживає там за свою фігуру, вот, <laughs> ну, як я, то, то, він, то він може абсолютно собі споживати масло із жиром вісімдесят два.
Ну, так, як я.
Вот. Масло шістдесят два від цього відрізняється тільки кольором і падінням у жирі.
Кольором.
Тут на двадцять відсотків молочного жиру менше.
Пробуємо вісімдесят два. М?
Ну, воно таке сам, саме-саме таке масніше, насичене.
Мас- масніше, набагато масніше. Ну, або я, я без хліба просто. Через скільки ви часу міняєте кольори якось так? Кожен рік?
Ні, немає такого правила. Так е, вийшло за останні два роки, нам довелося два рази змінити.
Були якісь такі срібні, золоті.
Був срібний колір недавно, так, але споживачі його плутали.
Була срібна пачка, да.
Дві різні жирності плутали між собою, і ми вирішили трошечки більше кольору додати.
Так.
Прибрали срібло.
Ото, ото так.
Щоб вже здалеку пам'ятати, м- дівчаче, хлопчаче, е, не визначене.
Так.
Отак. Я вже звідти ззаду бачу.
Зараз ми продовжуємо нашу дегустацію з йогуртами, з гранолою і з попкорном. Яблуко пробуємо чи бережемо шлунки для решти і пробуємо
Я, я думаю,
Давайте не будемо
попкорн?
що там.
берегти шлунки.
Їмо? Добре.
Так.
З попкорном у нас історія дуже романтична. Ми дружимо з виробником попкорну.
Угу.
І вони до нас переїхали.
І хтось з ним цілувався, і попкорн заліз між зуби, так?
Ні, до, до цього ще не дійшло.
Якщо, наприклад, дівчинці подарувати, приходиш на побачення і бери кефір, вона каже, дякую, <clears throat> придурок.
Так, так, так.